Від минулого року у Львові працює компанія з Харкова, що постачає обладнання до лабораторій. Це ваги, вимірювальні прилади та спецодяг. Представниця компанії Юлія Уварова каже, що після релокації вдалося повністю відновити роботу.
В 22-му році ми переїхали з Харкова до Львова, і зараз в нас вже, крім того, що ми продаємо, консультуємо, зробили повний цикл нашого такого сервісу. Ще в нас є майстри, котрі ремонтують, калібрують та налагоджують лабораторне устаткування.
За словами Юлії Уварової, це вже третій їхній переїзд. У 2014-му довелося виїжджати з Донецька до Бердянська, потім до Харкова і торік до Львова.
В нас клієнти змінювалися в залежності від нашої географії пересування. Спочатку то східний регіон були вугільне та металургійне підприємства, потім у Харкові то було наукові інститути, якісь харчові підприємства. Зараз, коли ми переїхали на захід, це такі підприємства, котрі переробляють деревину. Декілька в нас таких проєктів, де ми реалізували оснащення лабораторій і харчової промисловості, і медичної, і фармацевтичної.
Від початку повномасштабного вторгнення у Львівську область почали переїжджати підприємці з різних регіонів. До прикладу, у Львові відновила виробництво Рубіжанська панчішна мануфактура з Луганщини. Ще одне підприємство з Мелітополя запустило на Львівщині випуск броньованих автомобілів. Обидві компанії не мали змоги вивезти обладнання з-під обстрілів, тож налагоджували виробництво спочатку. Ще декілька підприємців, які виїхали з Краматорська, Покровська, Маріуполя та інших міст, об'єдналися в єдиний концерн. Разом шиють військову форму та взуття для бійців. Загалом на Львівщину переїхало 230 підприємств з різних регіонів. Наразі тут остаточно залишилися 199 компаній, каже тимчасово виконуючий обов'язки директора обласного департаменту економічної політики Орест Гринів.
Найбільша кількість підприємств є з Донецької, Харківської, Київської областей. Якщо дивитися по галузях, то це є машинобудування, легка промисловість, металообробка. Дані релоковані підприємства, вони отримали компенсацію за перевезення виробничого обладнання до нас в область, або отримали можливість безкоштовно перевезти силами Укрзалізниці і Укрпошти.
Для регіону релокація бізнесу з інших областей є скоріше перевагою, говорить доктор економічних наук, професор Львівської політехніки Ростислав Слав'юк.
Тут мова не йде про конкуренцію, тут скоріше йде доповнення. Доповнення тих секторів, які в нас не розвивалися. Ну, наприклад, машинобудування, воно в нас десь трошечки, скажімо так, вже було в занепаді. Вони оживляють якісь об'єкти. Наприклад, були об'єкти нерухомості, скажімо, промислової чи комерційної, яка не використовувалася. І вони починають її використовувати. І головне те, що вони дають певні доходи бюджету.
За словами Ростислава Слав'юка, релоковані підприємства вже сплатили по декілька мільйонів гривень податків до бюджету. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.